Вітаю вас! Мене звати Liza Skakun, і я буду вашим духовним провідником. Це швидка медитація, щоб повернутися до спокою. Ви можете робити її у будь-якому місці. Головне, тримайте фокус за моїм голосом. А зараз, за можливості, закривайте очі і зробіть глибокий вдих животом. З кожним вдохом навколо вас починає з'являтись біле світло, і ви переноситесь у духовний простір, у якому ви завжди можете відчути себе, як вдома. Сфокусуйте зараз на тому, що ви переходите у цей простір. Ви вже знаходитесь у ньому, у ньому безпечно, спокійно. І прямо зараз спробуйте відчути у собі цю тривогу. Якого вона кольору? Спробуйте зараз за допомогою думок дістати цю тривогу з себе і поставити її навпроти вас. Розгляньте її, тільки не біжіть від неї. Якого вона розміру, якого вона кольору, і як ви відчуваєте, ця тривога, вона теж заслуговує на любов, як і ви. Не біжіть зараз від цих відчуттів. Вони є частиною вас. Прямо зараз відчуйте цю емоцію. Спробуйте навіть підсилити її. Тримайте фокус тільки на ній, а усі інші думки сприймайте як хмаринки і відправляйте їх подалі від себе.
А тепер уявіть, як світло навколо вас починає перетворюватись на золотистий колір, сяйво якого розповсюджується по всьому простору. Це є божественна духовна підтримка від вищих світлих сутностей. І цей золотий потік починає проходити крізь вас, ваше духовне тіло. Дозвольте цьому потоку заходити через ваше прекрасне і світле серце. Воно прямо зараз починає розтікатись по всьому вашому організму. Відчуйте зараз, як розслабляється кожна клітинка організму, як розслабляється кожен м'яз. Продовжуйте дихати животом. Відчувайте, як енергія повністю починає заполоняти ваше єство. А тепер зверніть увагу на шар, що знаходиться перед вами з вашою емоцією, і як він теж починає освітлюватись теплом, легкістю і, головне, любов'ю. Ви знаходитесь тут і зараз, а ваша емоція за вашим бажанням починає змінюватись. Спробуйте прямо зараз подякувати собі, що можете допомогти собі. І тепер спробуйте наповнитись цим світлом навколо вас і промовляйте при цьому про себе мантру. Я є світлом і я люблю себе. Побудьте трохи у цьому стані і насолодіться моментом, що ви є тут і зараз.
Запам'ятайте те відчуття наповнення, але не намагайтесь завжди його досягнути. Кожне ваше відчуття важливе. Пам'ятайте, що вони не з'являються просто так. І якщо ви потребуєте розібратись із вашим станом, то запрошую на сеанс регресії або на консультацію. Дякую, що ви є, і буду рада почути ваш відгук.